Построїв на два, на двоє дверей. Це була комірчина, це ось сюди хата.
Угу.
А ось його корова стояла, корова стояла.
Угу.
Там, да, корова і теля. О. А тут о хатина, під соломою хатина стояла, синуся, під соломою хатина стояла.
Угу.
І коли зима, то соломи ми наносимо, бо ж кир- не кирпича була, а з глини та хатина була.
Ну да.
Всіх, не тільки в нас, всіх хатини були. То тоді тички від низу до верху ставимо, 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 через метр ставимо і солому туди кладемо. Солому кладемо аж до вікон, щоб уже тепло було зимою.
Ого, нічого собі.
А морози такі, сину, були, двадцять п'ять, тридцять. Снігу дуже, синуся, багато було.
Мгм.
І такий холод був, а снігу було, знаєш, по що, як уже е, вишні повиростали, дід насадив, то вже по вишні тако верхом, по два, по три метри було скільки снігу.
Ого, нічого собі.
Їй бо так тоді дуже було холодно, да. І не було тих вікон подвійних, сину.
Ну да.
Одні віконечка, тако дід поробив Павло, е, три віконечки. О, і там застеклив їх. І не було подвійних тих вікон, не було тих пластикових, не було ніяк. Отаке було собі. Угу.
То це ж вечором, поки прийдеш, поки напалиш тій хаті, ще.
Боже, да, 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 да.
Це ж капець.
Боже, а ці баби, що родили, то вони так цілий день на роботі, або бураки чисте, вже тоді бураки стали сіяти, ці білі, щоб сахар був.
Угу. Угу.
То чистять цілий день, а веч, а вночі вже можуть її, е, вже вона може родити вдома. Бачиш?
Ну, мать.
Е, Є така баба, що спеціально ходить, е, м, і її при- просять, і платять, і вона вже приходить, вона вже е, жінка там, яка родила, е, зав'язала вже пупа, е, промила, все вже, е, вже замотала цю дитину і вже йде. Їй там щось хліба дадуть, платочка якогось дадуть, якого є гроші дадуть.
Угу.
Все.
Угу.
Це така акушерка була.
Нічого собі.
Баба, настояща баба сільська. Да. І так само умирали, то теж не самі тепер бач, хто вмре. От м- вмер дід, я пішла до бабочки, сказала, кажу: "Галя, йди, бо дід помер наш". Вона прийшла, <clears throat> каже: "Лейте, Лийте в миску воду, трапочку повитирайте руки, ноги, все, все в трапочку. Не, не, вже ж не будеш наливати води, мити його.
Ну да. Ну да.
Лице трапочкою, руки, ноги, все. Вже папа вбрав і все. А колись баба була тут, де Каренький живе, о, проти Тироні. Каре, баба була, Куця, казали на нього. Це біжи до баби Куці, баба приходить, вже бере миє, вже взяла, убрала, там яке дрантя було, вже руки склала, все, вже в колгоспі гроб з- труну зробили і все. А тепер бачу, в Липовиці їдь чи в Вінницю, чи куди. Та й вибирай, яке хочеш, а тоді ні, да, спеціально роблять.
Ну да.
А тоді ні, колго, в колгоспі е, сказали, бригадір чи голова, що зроби труну, та й колгосп робить.